У Коломиї запрацювали дві поліцейські станції. Одна з них у мікрорайоні Леонтовича, інша на Привокзальній. Обидві локації відвідала наша знімальна група.
Контроль безпекової ситуації, надання послуг з реєстрації, контролю обігу зброї та, звісно, документування та викриття правопорушень. Це основні завдання офіцерів поліцейських станцій. Загалом на Прикарпатті функціонує трохи більше 40 таких станцій, розповідає начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Безпалько.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності Національної поліції, навіть озвучених головою Нацполіції Ігорем Клименко, що безпекова ситуація в тому числі і в дитячому середовищі. В цьому районі, де переважна більшість житловий масив і плюс ще й є навчальний заклад, то саме така поліцейська присутність, безумовно, буде забезпечувати безпекову ситуацію, тому що поліцейська присутність, вона спонукає до дотримання правопорядку і зменшення будь-яких там протиправних чи посягань на території цієї прилеглої території міста.
Йдеться про поліцейську станцію на Леонтовича, 14. Вона розташована безпосередньо на території ліцею номер 6. Директорка опорного закладу Коломийського ліцею номер 9 переконує, заклади раніше проводили виховні заходи від перших до 11 класів. Тепер планують співпрацювати ще тісніше та, можливо, запрошувати поліцейських частіше, ніж раз на півроку.
Такі зустрічі є досить корисними, тому що вони дуже багато розказують цікавого, вони розказують різні пригоди, різні події, в яких як себе має вести дитина, як має дотримуватися правил дорожнього руху. До нас до школи навіть приїжджає машина, територія велика, вони на машині показують, як це треба робити. Дітям це дуже цікаво, і такі зустрічі ніколи не проходять безрезультатно.
Для Коломиї це не перші такі станції, ще є в Саджавці та Воскресінцях. За кошти платників податків міська рада придбала два нових авто і оплатила ремонти в приміщеннях міста. Тож зараз офіцери забезпечені всім необхідним, ділиться міський голова Богдан Станіславський.
Автомобіль, який коштує порядка 600-700 тисяч. Це є приміщення наше комунальне, плюс ремонт порядка 400-500 тисяч. Тобто одна станція – це мільйон, мільйон 200 в такому порядку. По Коломиї, наскільки я маю інформацію, має бути порядка 12 офіцерів громади. Тобто ми скажімо, на лютий вже закладені кошти для того, щоб купити автомобіль. Шукаємо зараз приміщення для того, щоб ми могли відкривати ще наступні станції.
Зараз на кожній станції працює по одному офіцеру та в майбутньому штат планують розширити. Намагалися відібрати на посади поліцейських, які мешкають у тому ж районі, де облаштована станція, щоб безпосередньо знали всі проблеми локації, пояснює офіцер громади Віталій Прокопів.
Будь-які заяви. Так само, як у нас зараз поширено суд України, це є домашнє насильство, це яке може бути дрібне хуліганство, прості побутові сварки, може бути так само це По цивільно-правових відносинах багато людей звертаються. Ну, порушення тиші, все як прописано в законодавстві.
Поліцейська станція на Привокзальній площі 6А знаходиться безпосередньо між вокзалом і ЦНАПом, установами, котрі також потребують посиленого контролю, каже поліцейський Михайло Соколюк.
Ну, безпосередньо це є, скажімо так, дуже важлива локація, безпосередньо дуже велика кількість громадян постійно відвідує, а також є пункти для внутрішньо переміщених осіб, які реєструються, тому тут безпосередньо великий рух, так як і відвідувачів, і мешканців міста Коломиї, а також туристів, які або приїжджають до нас у місто, або покидають його. Тому на цій території поліцейська станція розташована дуже зручно і буде безпосередньо негайно надана допомога всім громадянам.
Незабаром планують відкрити ще одну станцію в районі вулиці Мазепи. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.